Корисні смузі. Смузі під назвою "Антидепресант". Інгредієнти на дві порції по 250 мл. Одна склянка чорниці, 2 столові ложки меленого насіння льону або чіа, 2 столові ложки пророслих пшеничних зерен, 2 столові ложки мигдального пюре, 2 столові ложки меляси, чорної патоки або іншого підсолоджувача, 1 склянка апельсинового соку. Приготування. Подрібніть насіння льону або чіа в кавомолці. Пропустіть усі інгредієнти в блендер і змішайте до однорідної маси. Холодний суп Ахо Бланко. Інгредієнти на 4 порції по 250 мл. 1 склянка мигдалю, 2 зубчики часнику, 4 столові ложки оливкової олії, 6 шматочків цільнозернового хліба, 1 столова ложка лимонного соку, 3 склянки води, 1 чайна ложка солі. Приготування. Залийте мигдаль окропом, залиште на декілька хвилин, доки не охолоне, і очистьте від шкірки. Замочіть хліб, бажано без скоринки, у воді на декілька хвилин. Помістіть усі інгредієнти в блендер, але залийте тільки однією склянкою води. Змішайте до однорідності і поступово додайте решту води. Споживайте холодним. Смузі з назвою "Зелена енергія". Інгредієнти на дві порції по 250 мл. Одна склянка шпинату, 2 банани середнього розміру, 1 склянка соєвого молока, 2 столові ложки лимонного соку. Приготування. Помістіть шпинат, банани й півсклянки соєвого молока в блендер і збивайте до однорідності. Додайте решту молока та лимонний сік і збийте ще раз. Рекомендовано вживати щоранку протягом 15 днів. Смачного апетиту!